Ще один воїн повернувся додому на щиті. Віддав своє життя у боротьбі за свободу народу України наш герой, захисник Сергій Пастух. Сергій народився на Житомирщині, проте згодом разом з людиною переїхав до маленького села Артемівка, де промайнули найкращі роки мирного життя. Спокійний, життєрадісний, доброзичливий, надійний. Сергій завжди підставляв своє плече тим, хто потребував його допомоги. Ніколи не полишав незакінчену справу. Завжди чинити по совісті, не боятися перешкод, сміливо йти вперед. Саме такими принципами керувався герой у житті. Він був справжнім патріотом України, тож коли на Сході розпочались бойові дії, у чотирнадцятому році не вагався, коли треба було стати на захист батьківщини. За мужність, самовідданість та зразкове виконання службового обов'язку нагороджений медаллю за оборону рідної держави. Не зміг стояти Сергій осторонь, і коли в лютому двадцять другого розпочалось повномасштабне вторгнення. У березні двадцять другого добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Гостро відчував, що обов'язково має бути там, де вирішується наша доля. Разом із побратимами давав відсіч ворогові у запеклих битвах, адже твердо знав, заради чого бореться – за волю і свободу нашої держави. Вірив, що наближає омріяну перемогу і повернеться до рідного дому. Та не судилося. другого листопада солдат Сергій Пастух потрапив під ворожий обстріл на Донеччині і тепер заступив на службу до небесного війська оборонців України. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким. Розділяємо разом з ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Згадаємо усіх полеглих за Україну і Сергія хвилиною мовчання.
Шановна громада. На жаль, іще одна сумна звістка сколихнула нашу громаду. На жаль, знову нам доводиться прощатися із героями, з героями, які своїм прикладом показують нам про свою сміливість, про свою відвагу, про свою хоробрість. На жаль, навіть небо сьогодні плаче за нашими хлопцями. Сьогодні ми прощаємося з Сергієм Пастухом, який своїми вчинками і своїми діями показує нам приклад, якими мають бути мужні чоловіки. І свій приклад він показує ще з чотирнадцятого року, коли тільки почалася навала. Він один з перших пішов захищати кожного з нас, свою родину, свою матір, своїх батьків. На жаль, Господь забирає найкращих. Ми з вами повинні пам'ятати подвиг кожного, кожного із наших хлопців і пам'ятати, якою ціною нам сьогодні вдається відвоювати клапник кожної нашого сантиметру нашої землі. Це горе чиєїсь родини і горе всієї країни. Я хочу висловити від імені всієї громади найщиріші слова співчуття, в першу чергу, родині, і подякувати матері за те, що вона виховала справжнього героя. Прийміть низький уклін і хочеться попросити тільки Господа, щоб він вам дав сил і підтримки пережити це все горе. Прийміть найщиріші співчуття.
Я не знаю, які слова можна підібрати сьогодні, які слова втіхи батькам можна сказати сьогодні, які хоронять таку золоту дитину. Сережа, його навіть Сергій не називали в школі. Сережа. Він був дуже лагідною, дуже спокійною і доброю дитиною. Він умів допомогти так, що навіть ніхто й не звертав на це уваги. Він міг підставити плече тоді, коли це треба було. Він був дуже спокійним і надзвичайно скромним. Він В школі проявив себе як дуже хороша дитина. Коли ми згадували Сережу вчора з однокласниками його, з учителями, кожен з них сказав одні й ті самі слова. Він був дуже хороший. І отаких хороших сьогодні, мабуть, найкращих забирається клята війна. Шановні батьки, ми вам доземно вклоняємося за те, що ви виховали таку золоту дитину. Героями не народжуються. Героями стають тоді, коли це треба, в найтяжчу для держави мить, в найтяжчу для нашої землі хвилину. Тому він справжній герой, дитина, яка віддала своє життя за нас з вами, за нашу землю, за нашу державу. Нехай Бог побачить страждання нашої України, страждання кожної родини, страждання кожної матері і змилується над нами, змилується над нашою землею і пошле нам мир, який завойований ціною життів отаких золотих дітей. Царство небесне тобі, дитино.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все будуючи, і добром чим подаєш єдине сотворителю. Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.